Сьогодні в відео президент Колоса звільнив весь тренерський та адміністративний штаб. Неочікувана зацікавленість Барселони до Андрія Луніна. Манчестер Сіті хоче купити Анатолія Трубіна. Ел Ен Зе підпише гравця із чемпіоншипу. Фінансовий скандал в УАФ. Арсенал зацікавлений в купівлі Матеуса Куньї. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Болівійський футболіст Мігеліто незабаром стане гравцем київського «Динамо». Очікується, що угода буде оформлена у форматі оренди з правом викупу. Футболіст має прибути до Києва вже сьогодні. Перехід майже узгоджений на дев'яносто дев'ять відсотків. Кімміх близький до продовження свого контракту з Баварією. Переговори були дуже позитивними. Футболіст збирається підписати новий чотирирічний контракт до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Оголошення про продовження очікується цього тижня. Барселона має намір запропонувати Щенсному продовження контракту терміном на один рік. Манчестер Юнайтед зацікавлений в підписанні Юсуфа Акчичека. Скаути клубу стежать за грою дев'ятнадцятирічного футболіста. Олександр Ісак може перейти в Ліверпуль. Як повідомляється, клуб розглядає можливість придбання футболіста цього літа. Також на шведа претендують Челсі, Арсенал і Барселона. При цьому Ньюкасл не збирається продавати свого футболіста. У Колосі залишилися тільки футболісти. Після поразки від Олександрії президент Колоса Андрій Засуха звільнив весь тренерський та адміністративний штаб, а також весь топ-менеджмент клубу. Скасовані усі тренувальні та відновлювальні заходи на один день, враховуючи контрольний матч. Гравці отримали вихідний. Ла Ліга цього четверга отримала законний дозвіл взяти участь у справі щодо расистських висловів, які сказали в сторону Ламіна Ямаля на Сантьяго Бернабеу під час останнього класико в Ла Лізі. Цими заходами Ла Ліга підтверджує свою прихильність боротьбі з расизмом і дискримінацією на іспанських стадіонах, роблячи юридичні дії, щоб винні в цих актах були покарані. Інтер розглядає півзахисника Ліверпуля Кертіса Джонса як потенційну заміну для Хакана Чалханоглу в разі, якщо той захоче покинути італійський клуб цього літа. Ворскла зацікавилася орендою дев'ятнадцятирічного нападника «Динамо» Матвія Пономаренка до кінця сезону. Полтавці зробили запит щодо можливої угоди, однак отримали відмову. Сам футболіст був готовий піти в оренду, щоб отримати більше ігрової практики, проте рішення залишити його в клубі ухвалили головний тренер Олександр Шовковський, наставник молодіжної команди Ігор Костюк та президент клубу. Барселона зробила Френкі де Йонгу нову пропозицію про продовження контракту. Утрехт скористався опцією викупу нападника Сельти Мігеля Родрігеса. Іспанський клуб отримає за продаж вихованця півтора мільйона євро, а також збереже п'ятдесят відсотків прав на гравця. Також Сельта матиме опцію зворотнього викупу. Андрій Лунін може продовжити кар'єру в Барселоні.
Лапорта вже зв'язався з агентом українця Мендешем щодо можливого переходу футболіста. Представники Хабі Алонсо та Реала вже провели переговори протягом цього сезону. Тренер може обійняти посаду цього літа. Важливі діячі Реала вважають, що сучасний і динамічний стиль Хабі Алонсо може розкрити потенціал та відновити енергію команди. Переговори Манчестер Сіті з Рубеном Діашем з приводу нового контракту були припинені. Клуб зосередився на посиленні складу в січні та продовженні контракту з Ерлінгом Холландом, але бажання Рубена полягає в тому, що він сподівається продовжити своє перебування в Сіті. Юрій Дудник та Буковина припинили співпрацю. Карло Анчелотті хоче залишитись в Реалі. Перемога в Лізі чемпіонів або Ла Лізі може забезпечити його короткострокове майбутнє. Контракт Анчелотті діє до кінця наступного сезону, що дозволяє йому залишатися на нетренерській посаді. Флорентіно Перес і Хосе Анхель Санчес бачать у ньому людину клубу та людину, яка може додати цінності в різних сферах. Манчестер Сіті розглядає двох кандидатів на роль заміни Едерсона. Це є Джеймс Траффорд і Ентоні Паттерсон. Джевісон Беннет підпише контракт з Ел Ен Зе на три роки. Сума трансферу становить близько п'ятсот тисяч євро плюс бонуси. Гравець вже знаходиться в Україні. Тростянець представив п'ять новачків. До клубу з Сумщини приєднались Максим Чеглов, Тимофій Хусін, Володимир Король, Вадим Гордійчук та Євген Мазур. Хосеп Гвардіола хотів би бачити у своїй команді півзахисника Жоау Невеша з Пе Ес Же. Трансфермаркт оцінює футболіста в шістдесят мільйонів євро. Володимир Швець став гравцем Поділля. Клуб орендував гравця до кінця сезону. Офіційно шістнадцятирічний центральний захисник Естін Мбайє перейшов до Мілана з Нью-Йорк Ред Буллс в статусі вільного агента. Гравець приєднається до клубу цього літа. Амір Мурільо продовжив контракт із Марселем до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Манчестер Сіті розглядає трансфер Анатолія Трубіна. Сіті працює над пошуком нового голкіпера. Керівництво Ювентуса розглядає Віктора Осімхена і Лукмана для посилення атаки. Однак наразі Осімхен є більш пріоритетним варіантом. Кобі Майну планує відмовитися від нового контракту Манчестер Юнайтед і перейти в інший клуб. Англійський клуб готовий продати футболіста за суму в районі вісімдесяти п'яти мільйонів євро, але все ще вважає, що він міг би погодитися на більш вигідні умови. Манчестер Сіті завершує підписання шістнадцятирічного голкіпера шотландського Гіберніана Бена Вікері. Блекберн Роверс залишиться без свого нападника Андреаса Ваймана до кінця сезону через травму коліна. В бюджеті Манчестер Юнайтед появиться дірка в розмірі сто мільйонів фунтів, якщо клуб не попаде в Лігу чемпіонів на наступний сезон. Журналіст Ігор Бурбас отримав доступ до документів, що підтверджують колосальні виплати керівникам Української асоціації футболу. Генеральний секретар УАФ Ігор Грищенко у грудні отримав півтора мільйона гривень, але невідомо, чи це лише оклад, чи премії та бонуси. Бурбас вимагає офіційної відповіді, а також очікується оприлюднення зарплат президента УАФ, що в рази перевищує суму Грищенка.
Водночас голови регіональних асоціацій отримують значно скромніші суми від дванадцяти до двадцяти тисяч гривень на місяць. Флоріан Вірц схиляється до переходу в Манчестер Сіті наступного літа за сто мільйонів фунтів, незважаючи на інтерес від Реала і Ліверпуля. Вінгер Лідс Юнайтед Ден Джеймс був визнаний найкращим гравцем чемпіоншипу в лютому. Півзахисник Мідлсбро Бен Доук ризикує пропустити залишок сезону через травму. Як повідомляється, дев'ятнадцятирічний вінгер отримав травму стегна ще на початку лютого перед матчем із Сандерлендом. Передбачалося, що його відновлення триватиме кілька тижнів. Проте останні обстеження виявили проблеми, і тепер гравцеві потрібне хірургічне втручання. Футболіст вже повернувся в розташування Ліверпуля, якому належить його контракт, і на даному етапі невідомо, чи зіграє він ще за Мідлсбро, але, скоріш за все, його відновлення затягнеться до кінця поточного сезону. Офіційно голкіпер Мілвола отримав шестиматчеву дискваліфікацію за цей фол проти Жана Філіпа Матети. Головного тренера Лідс Юнайтед Даніеля Фарке було визнано найкращим менеджером лютого в чемпіоншипі. Арсенал хоче отримати Матеуса Кунью за шістдесят два мільйони фунтів, але спантеличений його шаленою поведінкою. Артета стурбований характером футболіста після деяких моментів у цьому сезоні, коли він показував свою гарячкуватість. Ліверпуль проявляє інтерес до Анджело Штілера зі Штутгарта. Баварія досі зацікавлена у підписанні Віктора Дьокереша зі Спортинга. Як повідомляється, у мюнхенців зараз не так багато грошей на трансфери, але в клубі знають, що їм потрібна заміна Гаррі Кейну. У списку потенційних кандидатів також фігурує Бен'ямін Шешко з Ер Бе Лейпциг. Мейсон Грінвуд офіційно попросив змінити футбольне громадянство з Англії на Ямайку. Алісон був визнаний найкращим гравцем тижня в Лізі чемпіонів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.